А де справедливість, де посадки? Кричуща справа. Знову ще один так званий корупціонер на волі. Суд відпустив з-під варти чиновника, який підозрюється у заволодінні півтора мільярда гривень на закупівлі снарядів в Міноборони. Мова йде про друга Олексія Резнікова, екс-міністра оборони України Олександра Лієва. Вищий антикорупційний суд відпустив з-під варти екс-чиновника Міноборони, який є підозрюваним у справі про заволодіння майже півтора мільярда гривень. Про це повідомив адвокат Назар Кульчицький у коментарі Суспільному. Суд змінив міру запобіжного заходу Олександру Лієву – перебування під вартою на звільнення. Суд відпустив його під особисте зобов'язання і надіслав ухвалу до СІЗО, сказав адвокат. Захист не знає, чи Лієв вдома, оскільки ухвала не передбачає його присутності при звільненні з-під арешту.
І прийняв рішення щодо тримання мене під вартою на два місяці з залогом в п'ятдесят мільйонів гривень, які є абсолютно неспівставним, неспівставним з моєю заробітною платою і моїми доходами. В мене є достатні соціальні зв'язки. В мене п'ять дітей, я працюю генеральним директором компанії. Я, скажімо так, законослухняний громадянин, який показував дуже дисципліновану поведінку в цій справі, процесуальну поведінку. Я приходив по першому, по першій вимогі, навіть коли прокурори не являлися, я приходив на всі допити.
ВАКС розглядав скаргу адвокатів чиновника, які просили суд відпустити підзахисного із СІЗО. Справу розглядав суддя, який вже раніше вже відпускав Лієва з-під варти. Нагадаю, раніше Олександр Педан, український телеведучий, прийшов в зал засідання суду і просив взяти на поруки Лієва.
Давайте будемо доброчесними. Давайте перестанемо давати хабарі, шоколадки, цукерочки і рішати свої справи. Слава Україні!
Що коїться в Міноборони України? Ще одна резонансна корупційна справа. Цього разу з Олександром Лієвим, працівником Міноборони, який розікрав наших захисників та захисниць на півтора мільярда гривень. Звичайно, схема Резніков, Лієв, Баликін, також Гринкевич і Глиняна, я вже розповідав. А сьогодні ми поговоримо про Лієва, а також про те, скільки коштує совість українського шоумена Олександра Педана, який з'явився в суді і заявляє, що хоче взяти на поруки ще одного корупціонера.
Я хочу поручитися за мого друга Олександра Сергійовича Лієва, з яким ми знайомі до, навіть познайомилися ще в українському Криму.
Коли Крим ще був наш, і ми знімали там проєкт про Україну. Олександр Сергійович був на посаді міністра курортів і туризму Криму.
Курортів.
Там ми познайомилися. Відтоді ми товаришуємо, дружимо сім'ями.
Сьогодні Олександр Педан замітає сліди у своєму інстаграмі, але я встиг зазирнути ще до цього і зберіг декілька цікавих відео Педана, які він уже видалив.
Корупція – тема, що тригерить кожного українця, який хоче будувати в країні демократичне та вільне суспільство.
Як воно грабувати країну нормально живеться, натиснуть новини.
Подвійна мораль Олександра Педана. Він розмовляє про антикорупційні органи у своїх відео, закликає боротися з корупціонерами, а сьогодні він з'являється у Вищому антикорупційному суді.
Проте важливо розуміти, що ситуація змінюється в позитивний бік. Ключовий європейський орган з моніторингу боротьби з корупцією зазначив, що Україна за рік Великої війни завершила більше реформ, ніж за кілька попередніх. Ніяких планів на виїзд його і його дітей ніколи не відбувалось. Я знаю, що він точно їздив за кордон особисто по відрядженням і завжди повертався. Це свідчить про те, що в нього точно немає намірів десь переховуватися, говорять люди. Мені дуже імпонує його діяльність останнім часом, тому що він займається гуманітарним розмінуванням України. Мене це питання теж дуже бентежить. десятого грудня двадцять третього року НАЗК забезпечило відкритий цілодобовий доступ до єдиного державного реєстру декларацій. Респект громадянському суспільству.
І це, друзі, заслуга не Олександра Педана, а заслуга нас з вами, котрі постійно в етерах розповідають про корупціонерів. Е, аби це відео побачило більше українців, будь ласка, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі про цю ситуацію з Педаном та Лієвим і Міноборони. Прошу, залишіть будь-який коментар і поширте це відео.
В січні дві тисячі двадцять четвертого року ви намагались виїхати за кордон для лікування?
Ні.
Скажіть, в січні двадцять четвертого року ви намагались виїхати за кордон, щоб уникнути кримінального переслідування?
Ні.
В січні дві тисячі двадцять четвертого року ви намагалися виїздити за кордон для зустрічі з однокурсниками?
Ні.
В січні дві тисячі двадцять четвертого року ви намагалися виїздити за кордон, щоб сховатися від слідства?
Ні.
В січні дві тисячі двадцять четвертого року ви виїжджали за кордон на періодичне медичне обстеження?
Ні.
Більшість відповідей були правдивими, підтвердив поліграфолог, однак були такі, які показав негативну відповідь.
Чи отримував він вказівку від керівництва Міноборони на укладання контракту із Львівським арсеналом? другого лютого Олександр Лієв відповів на це питання «ні», і ця відповідь, на думку поліграфолога, була неправдивою. п'ятого лютого на це саме питання Лієв відповів «ні, і так, і ні Тут. Коли його попросили дати точну відповідь на запитання, він сказав: «Ні, тут треба пояснювати». Як пише Громадське, зрештою поліграфолог зняв запитання через те, що воно не було сприйнято респондентом, і в Лієва виникло підвищене реагування.
Це я роблю не для суддів, це я роблю не для того, щоб щось доводити суду. Там ми будемо працювати юридичними аргументами. Це я роблю, тому що суспільство е, абсолютно справедливо е, забажало, е, і там далі відкрити коментарі в трухи, що забажало зробити. І там просто от, отак, і так, і потім ще так, і ще і сяк. І це, і це справедливо. І я хочу зараз довести, що, шановне суспільство, через вас це довожу, е, є питання до того, як це все збиралось. Якщо зараз нас хочуть увести, щоб там казніть Лієва, окей, але це нічого не дасть. Бо до цієї справи, як до справи, для хі-, до, до хищення чи чогось такого, я не маю відношення.
Нагадаю, двадцять сьомого січня Ес Бе У повідомила, за сприянням Міноборони викрила чиновників оборонного відомства та менеджерів Львівського арсеналу, які за версією правоохоронців вкрали майже півтора мільярда гривень на закупівлі снарядів. Підозри за частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України вручили колишньому керівнику департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міноборони Олександру Лієву, його наступникові Томасу Накхуру, керівнику і комерційному директору компанії «Львівський арсенал», а також їхньому ймовірному спільнику, представнику іноземної комерційної структури, їм загрожує дванадцять років в'язниці. Однак сьогодні Лієв виходить з-під варти.
Найчастіше, коли йдеться про ефективність боротьби з корупцією, люди говорять про ув'язнення корупціонерів. Мовляв, посадок немає, вироків мало, от і не ведеться боротьба. Але це хибне враження. Я знаю точно, що під час повномасштабного вторгнення він був в Києві, один з тих, хто лишався тут і допомагав озброювати військових, робив це само, своїми фактично руками, попри перестрілки тут і так далі. Я знаю, як волонтер, який їздить на схід і південь України до наших військових, неодноразово спілкуючись з ними, гарні відгуки про нього. Зокрема, дуже багато підрозділів Т Р О розповідало мені про те, наскільки він допоміг постачанню зброї тим чи іншим підрозділам, наскільки він там допоміг улагодити це все, поставив логістику і так далі.
Багато красивих слів від Педана, яким не відповідають вчинки Лієва. Наприклад, у листопаді двадцять другого року Міноборони перерахувало Львівському арсеналу один і тридцять чотири мільярди гривень передоплати. Компанія відправила три і шість мільйонів доларів і дев'ять мільйонів євро словацькому посереднику компанії «Севотек». Далі більшу частину грошей перерахували ще одному посереднику компанії ві ді джі Promet, зареєстрованій тільки двадцять дев'ятого липня двадцять другого року. Компанія не поставила жодної міни. Ось І маємо результат. Кишені то можновладці набили, а от хто загинув і гине досі, це захисники України. Нехай вони подивляться їм в очі. Хоча як вони зазирнуть в очі, якщо вони вже померли? Нехай тоді подивляться на їхніх дітей та дружин, матерів згорьованих і дадуть відповідь.
Тому, ну і я зрештою бачу, як він двадцять чотири на сім працював в Міністерстві оборони на користь своєї держави, тому що, власне, в цей момент я вивозив його дітей на скеледром, бо йому не вистачало часу навіть їм приділити увагу. Ну і зрештою, моя сім'я там під час блекаутів в Києві, коли мене не було, грілася в нього вдома. Тому, та, це друг моєї сім'ї, і я знаю, що він все робить на благо України.
Зрозуміло.
Чи розумієш ти, Олександре, якщо провину доведуть, то на таких, як ти, потурачів, буде кров наших захисників та захисниць?
Ви знаєте, вчинення якого кримінального правопорушення ваш друг, якого ви стверджуєте, звинувачується, є підозрюваним в якій справі?
От, от, ну, так, да, ну, в даному випадку я почув з ваших слів прокурора, о, що це розкрадання одного мільярда триста десь шістнадцять тисяч гривень, з яких вісь, мільйонів гривень, вибачте, да, з яких вісімсот вісімнадцять мільйонів гривень чомусь досі на, заарештовані на рахунку компанії «Арсенал», і вони точно не викрадені.
Ну, ви зараз просто суді чули. Мільйонів тоді.
Далі є журналістські розслідування, які показують, ну те, що я бачу, принаймні, якщо ви звертаєтеся до журналістських розслідувань, що е, частина з цих грошей пішла десь на закупівлю якихось заводів, і теж вони не були поділені між цими людьми, є навіть доведений журналістський факт, якщо ми говоримо про журналістів. Тобто ці гроші десь є, частина на рахунках, частина там. Ну, я точно знаю, ну, принаймні я не знаю, я сподіваюся, що вони точно <laughs> не в Олександра Сергійовича. Ні, жоден з фактів це не показує, ані те, як він живе, в яких умовах, як, не знаю, від одягу <laughs> до машин, на яких він їздить. Ще раз нагадаю, я знаю точно, що він не збирався, коли ми з ним спілкувалися, покидати Україну. Якщо він був затриманий на кордоні, то він був затриманий, коли він робив відрядження щодо закупівлі машин для розмінування України за контрактом в Миколаївській області. Це я знаю достеменно.
У мене питання риторичні, чому? Бо вони не виїхали після вторгнення. Та тому, що вони грабували далі країну, розумієте? Другий рік війни. Нехай вас Бог покарає за це, я вірю в бумеранг. Саме через таких с**ак, як Лієв, Баликін, Гринкевич, Глиняна і Резніков, у нас біда в країні і перемоги ще не видно. Бо такі не можуть нажертися. У в'язницю всіх вас і конфіскацію майна.
І ми маємо цим пишатися. Водночас ми розуміємо, що нам треба ще багато працювати, щоб забезпечити ефективність та сталість у боротьбі з корупцією.